Dasгір і тогтер Леоні. «Тохтер – Моя дочка, напевно. «Тохтер Ді, «Тохтер Ді. Тому додаємо закінчення. Е. Майне Тохтер Леоні. Так. Удасгір іст майн зон Торбен. Оскільки зондерзон не потрібно додавати. Унгір іст, знову ж таки, Майнбрудер, бо брудер чоловічого роду. Вас магт! Тайнбрудер. Вже питання про мого брата. Що робить твій брат? lebt in Berlin und arbeitet als it спеціаліст. Мій брат живе у Берліні. І працює як it спеціаліст.